Слава Україні! Вітаю вас на Першому Подільському. Розпочинаємо разом інформаційний день, 11 червня, 1204 доба повномасштабного вторгнення. Далі детальніше про черговий обмін полоненими, про масовану атаку на Харків, про суд над хабарницею з Держпродспоживслужби Хмельниччини. Я Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Учора відбувся черговий етап обміну полоненими між Україною та Росією, про який домовились у Стамбулі. Вдалося повернути воїнів з різних складових наших сил оборони та безпеки України, Збройних сил, Національної гвардії, Державної прикордонної служби України, Державної спеціальної служби транспорту. Як заявив президент України, це перший етап повернення з російського полону наших важко поранених та поранених воїнів. Усі вони потребують негайної медичної допомоги. Усі звільнені мають важкі поранення та хвороби, а саме ампутації, осколкові травми, проблеми із зором, інфекції та хронічні захворювання. У деяких діагностовано гепатит та туберкульоз. Визволені оборонці пройдуть комплексне медичне обстеження та отримують необхідне лікування та реабілітацію. Серед визволених захисників є оборонці Маріуполя, які провели у неволі більше 3 років. Крім представників солдатського та сержантського складу, вдалося звільнити офіцерів. Великий обмін полоненими триває й надалі. З міркувань безпеки операції точна кількість звільнених осіб буде оголошена після завершення процесу обміну. Але відомо, що цього разу з ворожого російського полону повернулися шестеро військових з Хмельниччини: троє з Хмельницького району, двоє з Кам'янець-Подільського та один із Шепетівського. Про це повідомив очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. 17 ударів шахедами за 10 хвилин. Росія масовано атакувала Харків. Під ударом був Слобідський та Основ'янський райони. Про це повідомив міський голова Ігор Терехов. Влучання були по житлових будинках, по підприємствах, магазинах, тролейбусах та автівках. Троє людей загинули. Це 66-річний чоловік та 47-річна жінка, а також в опіковій реанімації помер 65-річний чоловік, який був госпіталізований у вкрай важкому стані з глибокими обширними опіками. Постраждало також щонайменше 59 людей, серед них 9 дітей. Кам'янеччина знову у скорботі. 27 травня 2025 року під час виконання військового обов'язку в районі населеного пункту Павлівка Сумського району Сумської області загинув сержант із матеріального забезпечення інженерно-саперної роти Валентин Шидловський. Йому було 58 років. Чоловік був родом із села Панівці Кам'янець-Подільського району. Сьогодні із захисником прощатимуться з 10:30 до 11:30 у будинку офіцерів. Після кортеж вирушить до рідного села, де й відбудеться поховання о 13:30 на місцевому кладовищі. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну.
На Хмельниччині за хабарництво судитимуть посадовицю Держпродспоживслужби та двох її спільників. Маючи вплив на членів екзаменаційної комісії та за певну винагороду, фігуранти допомагали громадянам позитивно скласти іспит та отримати посвідчення водія сільськогосподарської техніки. Також могли посприяти і у поставці на облік сільськогосподарської техніки. До прикладу, пройти навчання, скласти іспит та отримати посвідчення, зокрема і без фактичної присутності, можна було за 1,5-2 тисячі гривень з особи. Ціна питання щодо постановки техніки на облік могла сягати і 10 тисяч гривень. Ділків викрили в жовтні минулого року. Наразі слідчі поліції вже завершили розслідування та передали матеріали до суду. Санкція статті передбачає від 5 до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. У Хмельницькому заплановані відключення електроенергії. Як повідомляють у Хмельницькобленерго, частина хмельничан залишиться без світла у зв'язку з ремонтними роботами на електромережах. До 17 години вимкнуть електроенергію на вулицях Верхня Берегова, Липнева, Нижня Берегова, вулиця Першотравнева, провулок Зарічанський та Заріччя, вулиця Вінницька, Старокостянтинівське шосе, вулиця Трудова, проспект Миру, вулиця Бандери, Лісова, Підгірна, провулок Садовий. Ще більше інформації у соціальних мережах телеканалу, тож долучайтесь до нашої спільноти у Телеграм за допомогою QR-коду, який бачите на екранах. Сьогодні на території Хмельницької області синоптики прогнозують місцями дощі з грозами. Повітря максимально прогріється до 22 градусів тепла. Бажаємо вдалого та спокійного дня. Зовсім скоро зустрінемось в ефірі Першого Подільського.